Всім привіт, друзі, з Нідерландів. Нідерланди не виключення, у нас теж похолодало. Навіть сьогодні пролітав град. Але сонячно, але вітряно. Бачите, все колихається, качелька колихається. Квіточки ці я ще не розсадила, бо були дощі. От, і ось, бачите, вже дивилася, вітер зламав мій один гіацинтик. Так, шкода. А ці ось гарнесенько, бачите, квітнуть. І що, тюльпани вже, дивіться, які. Вон, які в мене тюльпанчики вже. Скоро повиходять, розквітнуть. От-от. Трошечки тепла і все розквітне. Треба зараз знайти якісь ці палочки і підв'язати ці гіацинти. Це наче такий товстенький, а ці тоненькі два. І, бачите, не витримав такого вітру. Ну, нічого, я це поставлю у вазочку вдома. Буде мені пахнути. Ось такий букет у мене вже, бачите? То, що я садила ем, ярусами. Ну, гіацинти вже гарно цвітуть, а тюльпанчики он скоро, скоро, скоро заквітнуть. Їх достатньо, так що, я думаю, буде у нас красивий букет тюльпановий. Отут у мене якийсь такий цікавий тюльпанчик. Я пам'ятаю, я купувала такий жовтий і саджала його між нарцисами. Але ці нарциси не заквітували в мене, так як я очікувала. А тюльпанчик, ось, бачите, вилазить. Будемо дивитися, що це. Якийсь був такий цікавий жовтий, колекційний. Ну, дай Бог, щоб він заквітнув. Ось так уже цікаво він виходить. Цей гіацинтик поставлю зараз в вазочку. Так, і мене просили показати, як буде квітувати оця плетюча гортензія. Обов'язково покажу. Тут бачите, як багато цих вже, як вони називаються, викинула для квітування. Так гарно, гарно вона вже розрослася і викинула для квітування свої бруньки. Ось так. Я десь показувала в минулому році, як вона квітує, якось так цікаво, по-простому, такими зонтиками. Але обов'язково покажу ще й в цьому році. Вітряно, холодно. Ці маргаритки ще чекають, <laughs> теж від дощику так гарно розрослися, обрізаний мій вереск.
Мабуть, відростає, сподіваюся. Там вони є такі зелененькі. Ось. Тут теж постригла оцю травичку, вона гарненько росте. І кущик теж росте, але холодно. Хочеться вже скоріше тепла, але оці пару-тройку днів у нас буде холодно. Небо ось таке, ще дощі будуть. Ось так. На сьогодні двадцять третє березня. Ось така в мене є пляшечка. Поставила квіточку, і вона мені буде пахнути на кухні. Хочу показати вам мою розсаду томатиків і запитати, що вже з ними можна робити, чи можна їх уже пікірувати. Вони вже так повитягувалися. Я їх поставила тут під вікно, але трошечки місце прохолодніше. Наче світла їм вистачає. У нас зараз сонячно. І ось так вони повитягувалися. Я хочу їх уже попікірувати. Чи можна в такому стані вже їх пікірувати? І може їх уже треба трошки вдобрити, бо якісь вони такі світленькі, мені здається. Порадьте мені, будь ласка. Ось такі томати. Це для теплички я посіяла томати. Ось такі вони вже виросли. А тут де ще й базилік. Ось трошки посіяла, він теж так тягнеться. А тут в мене лобелія. Я її накриваю весь час, щоб був парничковий ефект. Але вона так слабенько росте, так потихеньку. Бачите, які малесенькі ще сходи. Коли вона виросте, скільки вона повинна рости, щоб її можна було вже на вулицю висадити. Напишіть мені, будь ласка, дівчатка, ваші рекомендації. Буду чекати. А буває таке погане насіння, ні одна зернинка не зійшла. Я вже відставила, перестала поливати. Це цукіні.
Я навіть не заглядала ще, що там, але немає нічого. От, бачите, зернинка. Я її поливала. Все як треба. І стояла в теплі. Нічого не проросло насіння. Ось. Це такий вид цукіні букетами. Нове насіння купила. І нічого не проросло. Ну, куплю ще насіння і посію прямо в землю на грядку. Моя улюблена квіткова вуличка. Ось яка краса тут, дощик іде сьогодні. Так, що це в нас таке, Боже? Ну, пишіть мені, <laughs> пишіть, що це за краса, бо я не розумію. Ось такими листочками такі квіти. Нарциси. А це
Це не камелія, це не камелія.
камелія, раз там написано камелія.
Це не те саме.
Ні, це не те ж саме. Це щось інше. А ось дивіться, кротовники ці. Які ж вони дорогі. сім дев'яносто п'ять. Начебто вони відганяють кротів. Але я не, не скажу вам. Ну, симпатичні такі. Гарненькі, ну дорого. Одна цибулинка виходить сім дев'яносто п'ять. Так, це, мабуть, морозники. Боже, які красиві, який сорт, дивіться. У нас прийшов дощик, і вони під дощиком. Яка краса! Ой, оці морозники мені подобаються. Дуже стильний такий колір. Так, ідемо далі. Віола. А це, а це навіть, бачите, ці конвалії. Конвалії п'ять дев'яносто п'ять. Поїхати в ліс накопати. <laughs> А тут шість євро. Віола. Камелія. Нік підказав. Ось така гарна камелія. І це якась дрібненька. Меді Сноу. Що це таке? Тут такі цікаві квіти. І ось. Ось дивіться, які дзвіночки із таких цибулинок. М-м-м. Така краса. Цвітущі гілочки, сакури.
Dit vind ik wel behoorlijk formaat.
Така моя улюблена вуличка. А ми йдемо з магазину, робили шопінг продуктовий і не змогла пройти мимо. Яка тут же краса.